Якщо вам хтось скаже, що на сході України ніколи не колядували зі звіздою і що це виключно традиція Заходу, покажіть їм це фото.
Донецьк, люди з зіркою йдуть колядувати. Який це десь рік?
тисяча дев'ятсот третій, тисяча дев'ятсот шостий. Ці всі діти говорять українською мовою. Це хлопчик, який за заколядовані гроші купив фотоапарат. Я не знаю, як вони це зробили, але вони зробили це селфі.
Угу.
Ми жартуємо, що це перше селфі в Україні. Ну ви собі уявіть, ніхто їх не фотографував, вони самі себе. Він потім описує це все.
Ага.
Оцей Марко Голодомор фотографував. Його син видає книжку.
Це скарб, реально.
І цього року я переписувалася з однією панею, яка її коріння з цього села, і це село вже окуповане.
Це.
І ця жінка мені розповідає, що все село говорило українською, її бабця, прабабця, всі ходили колядувати, звізда була. От фотографія – це є таке пряме свідчення, що в цьому селі, це межа Дніпра і Донецької області, ходили діти колядувати зі звіздою. Ходили колядувати в Харкові, Слобожанщина. Тобто ціла Україна колядувала.